Всіх вітаю, шановні підписники. Знов таки довго не було мене в етері, але я для себе все мрію, що знов почну регулярно записувати ролики, але не вистачає часу. Спочатку я хотів би зробити зворотнього зв'язку з аудиторією, хто дивиться постійно мій канал і питає навіть, що де я загубився, що зі мною, де я, що, що, як, де я. Ось зовсім трошки, зовсім трошки, а потім я перейду до основного заголовку цього ролику і розповім корисну інформацію. Ось я знаходжусь в Києві. Перш за все, я поступив в аспірантуру з психологічного напряму. Потім намагаюся все зробити, документи, постійно легалізуватися в Україні, бо те, ті, хто питають, знають, що у мене російське громадянство, і я вже вісім років живу спочатку тимчасово, потім постійно вже живу з тимчасовою посвідкою, але підстав для того, щоб зробити постійно, хоча б для початку, а потім громадянство, не маю підстав для того, ось намагаюся щось зробити. Потім я, до речі, працюю в школі практичним психологом. Ось що ще. Ось як то так, намагаюся виконувати підставлені перед собою цілі. І з цього я переходжу до основної теми цього ролику. Всі ми існуємо у цей час, під час війни, відчуваємо себе виснажено, як в якомусь вакуумі. І ось про це також говорить багато моїх клієнтів, що вони не можуть повноцінно жити, вони Як, якби чекають на окінчення війни, не можуть а, адаптуватися до цих тимчасових умов, бо а, кожен розуміє, що ця війна, як би довго вона не продовжувалася, а вона закінчиться. І е, все ми звикли ем, існувати в більш-менш стабільних умовах. Але е, зараз ми не знаємо, чого чекати е, надалі. Ми чекаємо на повернення цих минулих умов, е, до яких ми звикли. Ось що я хочу порадити для того, щоб вийти з цього стану. Перш за все, звичайно, ми повинні реалізовувати цілі. Цей діяльнісний підхід вже показав себе. І перш за все, що вам треба зрозуміти, те, що ви повинні залучити себе до діяльності. Але не всі цілі цієї діяльності можуть витягнути вас з цього вакуумного стану. Бо у цей час ви ставите для себе і тимчасові цілі, але цілі повинні бути постійні, ті, які ми вже мали на увазі до цього, до цього періоду, до входження в цей тимчасовий стан. Ось, перш за все, що вам необхідно зробити, виокремити час, сісти і записати те, прямо на бумажці записати те, що ви робили, всі ці основні справи, основні события вашого життя, але ці события повинні бути одноразові, не тривати в якомусь часовому періоді. Тобто, якщо ви ставили для себе ціллю поступити в університет, ви повинні виокремити цю, цю ціль і записати як вступ до університету. Але це не може бути, наприклад, навчання в університеті, бо це триває а, певний а, відрізок а, життя. Ось, напишіть це, ці події свого минулого. Дойдіть до цього інтервалу життя, де, який був для вас ще недавним. Виокремити ці події, які почалися, але не закінчилися. Бо звідти ви можете виокремити для себе цілі окінчення цих подій. Наприклад, щось ви почали, також, наприклад, навчання до початку війни. Але зараз ви не чекаєте на окінчення. Зменшіть цей інтервал і поставте для себе ціль окінчення першого семестру. І так, таку ціль реальну, але залучену в ваше життя, яка буде найближчому, в найближчому часі. Потім ви зможете продовжити цю діяльність, яка буде складатися зі цілей, які будуть залучені в єдину лінію вашого життя. Напишіть, ось, напишіть події минулого, напишіть події сьогодення. Напишіть події і цілі, яких ви збираєтесь досягнути в майбутньому. Ось це упорядкує ваше бачення вашого майбутнього. Але це не означає, що ви тут же почнете жити наповну. Вам потрібно з зусиллями волі втягнути себе у цю діяльність. На початку не лежіть, не чекайте.
Робіть, робіть щось, якісь маленькі справи, які будуть наближати вас до, до завершення першого, вже більшого відрізку вашого життя. Потім, що далі і далі. Для початку ви можете просто встати і йти кудись вам треба, хоча б навіть в магазин, де ви зможете закупитися продуктами харчування, щоб питатися і думати. Навіть після цього ви можете, якщо ви, наприклад, хочете отримати згодом хорошу роботу, ви можете почати дивитися оголошення та вакансії, ви можете почати дзвонити, але не шукайте у цієї діяльності одразу ж багато сенсу. Просто робіть. Робіть те, що вам здається повинне логічним розумом наближати вас до, до вашої цілі. Те, щоб ви робили в нормальних умовах. І це, перш за все, обов'язково додасть вам енергії і натхнення для подальшої діяльності. Ось як то так. Пишіть мені, спонукайте мене на запис роликів, якщо вам це подобається, якщо ви хочете мене бачити. І я також буду змушувати себе записувати ролики і з вашою допомогою виходити з цього тимчасового вакуумного стану. Але я вже зробив для себе кроки, які мені допомогли. Всім до побачення!